Привіт! З вами Друже Shoker, і ви у мене на YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про гранатки на нюці, але тепер вже за захист. Їх буде значно менше, але вони не менш корисні. Запасайся чимось шмачненьким, бери блокнотик, записуй, став вподобайку, пиши коментар до цього відоса. Ну а ми поїхали!
Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто betking, б б betking, ага. Якби не пішла ця гра, то знаєш, що король це ти є. betking, б б betking, ага.
betking.
І так, спершу ми розберемося з аплентом, що тут відбувається і які гранатки у нас має скидувати перший гравець. А це обов'язково молотов у двері, щоб зупинити раш або хоча б його сповільнити. Це обов'язково. Друга гранатка, котру ми будемо кидати на ходу, це хаєшка у двері, щоб коли будуть рашити A plant, ми якраз таки застопали, можливо, навіть когось вбили, бо у нас час від часу буде гравець в мейні, він буде нашивати. На швидкості це виглядає ось таким чином. І от так от ми виходимо тут всіх вбивати. А друга варіація може бути така сама, але на відміну від хаєшки, котру ми кидаємо в двері, ми її будемо кидати right-кліком в будку. І, в принципі, результат нас задовільняє, він буде такий самий. Друга варіація, чи точніше навіть вже третя, ми кидаємо молотов, але в цей раз ми кидаємо флешку об цю стіну. І ось таким чином йдемо пікати всіх, хто знаходиться в дверях. Тобто гравець в дверях буде сліпий 10 з 10. Це такі три основні варіації, що ми можемо зробити з першим респом. Далі нас цікавить, наприклад, якщо проти нас абузять вихід двері і абузять те, що гравець падає в вентиляцію. Щоб це зупинити, ми цілимося на цей кран і лівою кнопкою відкидаємо хаєшку приблизно там хвилина 49, якщо не помиляюсь, 49-48 плюс-мінус. Таким чином ми її закидаємо, і вона вибухає прямо в обличчя. Тут варіантів її задоджити у гравця нападу тупо немає. Зеро. Якщо вам треба дати молотов в будку, то все дуже просто. Ми притискаємося до цієї стінки, цілимося прямо в будку, ну і відпускаємо молотов. Він залетить ідеально. Це якщо вам потрібно. Можна кинути такий піжонський, я його називаю. Ось таким чином він буде відлітати і падати в будку. Як його можна використовувати? Наприклад, ви біжите, кинули цей молотов, одразу впали в плент і там на хаєшку, наприклад, стали. Якщо буде раш, то просто відкинули прямо в ноги і полетіли. Ну, от. А далі. Нас цікавлять двері. Загалом, як оновлювати туди дими. Ось ця частина дуже важлива. Перша, нас цікавить з 9, як це можна зробити. Нам треба в куточок цього ящику прицілитись і лівою кнопкою Jump Throw кинути. Як бачите, дим ідеально прилітає в двері, але цей дим підступний, і його треба трошечки потренувати. Бо ми можемо його там... Та блін, я хочу зафейлити.
Ми його можемо кинути трошечки ось так. І вже для нас це не дуже результат, тому краще потренуйте, покидайте, щоб у вас таких фейлів не було. Як нам оновити smoke в двері з пленту? Все дуже просто. Стаємо посередині бочки, цілимось трошки нижче цієї балемболи на ящику <clears throat> і лівою кнопкою Jump Throw. Дим так само прилетить ідеально у двері, взагалі не буде випуклий для нас. Так само, якщо ми другий гравець пленту, тобто хелпуючий, та, нам тут не обов'язково якось вицілювати там щось об створку, десь там щось кинути. Ні, все дуже просто. Коли ви тут стоїте біля стінки, <clears throat> ви бачите жовту балку. І прямо в неї, там, з невеличким кроком, кидаєте лівою кнопкою дим, і він теж ідеально прилетить в двері і закриє цей спот. Дуже бажано знати, як оновити smoke двері з різних позицій, щоб ми були в цьому сенсі більш гнучкими. Тепер поговоримо про retake флешки, про флешки, котрі ми можемо закинути в лобі на підпуш. А на рахунок retake флешок, перша, можна самому собі накидувати цей вогнегасник, вона прилітає під дев'ятку і можна під неї одразу пікати. Загалом крута флешечка. Можна так само давати плюс-мінус ось так. От ми цілимось, флешка буде стукатись об цей ролет і, ну, не дуже приємно. Але є ще більш неприємна флешка. Ми стаємо ось тут в куточок, цілимось ось оцю жовту штучку, в її куточок, власне кажучи, і відпускаємо лівою кнопкою. Бачите, вона стукається тут просто якусь нереальну кількість раз і прям супер неприємно. А ми під неї насправді можемо отут уже пікати досить швидко. Якщо у вас є teammate, котрий може дати флешку на retake, то він стає біля цієї таблички, цілиться у фонарь, можна трошечки нижче, неважливо. І флешка ідеально, моментально вилітає <clears throat> з 9. В пленті гравцям гайки. Чувак за дальнім, йому теж погано. Ну, а ваші тімейти, все, що їм потрібно, це трошечки відвернутися, і все буде чудово. Ось ці флешки прям треба запам'ятати обов'язково. А тепер нас цікавить підпуш лобі. І тут можна насправді три варіанти, можна більше вигадувати цих флешок. Але от самі ходові будуть. Перша, ось тут в буковку Є. Цілимось, не рухаємо приціл, встали біля вентиляції і кидаємо ось таким чином флешку. Гравці, котрі будуть тут на залізі сидіти, контролювати, ось тут будуть контролювати, всім буде дуже погано. Тобто нам треба якраз таки оцей спот заблайндити. Тут буде лежати дим, тому ми прямо по певному пікселю цілимось. Але таку саму флешку насправді можна дати ще й з-під дальнього вінта. Ми сідаємо, цілимось приблизно ось так, і jump throw на контролі.
Даємо. Так само гравець, котрий буде контролювати будку, йому буде супер погано. І враховуйте, що тут постійно лежить дим, тому ми так спокійно це робимо. Є ще один варіант, коли вам опорник просто буде накидувати ось таку флешку в будку. От, але вона більш вузько направлена. Не? Суто під цей спот. Хоча, по суті, ця флешка ті самі споти флешить. Просто якщо гравець буде контролювати ось таким чином, наприклад, під пуш будки, то вже так собі вийде. <clears throat> Але флешка теж дуже гарна. Ще яку флешку ми можемо кинути, щоб пропікати самі собі накинути. Селф-флешка. Ми стаємо плюс-мінус навпроти цієї стінки. От, і нам треба запікати гравця в дверях. Що ми робимо? Цілимось у цей от квадратик, затискаємо дві кнопки і jump throw. Чекаємо, бум. Все, йдемо пікати. Для гравця, котрий буде в дверях, це приблизно ось так буде виглядати. Відвернутися майже від неї неможливо. Ну, тут як? Неможливо від неї відвернутися. Ось такі флешки нам знадобляться для самих себе, улюблених, тімейтів теж можемо нагодувати, але головне не флешкою. Тому ось це варто запам'ятати без варіантів. Трошечки ще з рампою розберемося, потім на вулицю вийдемо. Так, флешка на підпуш рампи. Ми вирівнюємося біля цієї жовтої штуки. Цілимося, як на відео, в пірілка. І лівою кнопкою Jump Throw. Флешечка прилітає ідеально, щоб запікати ось тут гравця, котрий буде стояти, контролити радіо. Це вашому тімейту буде в допомогу. І одразу забігаючи на B-plant, так само, пам'ятаєте, за напад ми кидали молік в темну. Так само ви в цілому і на retake можете давати цей молік, але будьте уважні, якщо у вас КТ... Та йо-майо! Якщо у вас КТшний молік, то він от сюди... А, ні, розгорівся. Ладно, набрехунька вам. Ось цей куточок не розгорається, бо по анімації насправді і тут не повинно горіти. Просто майте на увазі, що тут гравець все ж таки може бути в куточку, якщо у вас КТшний молотов. Тепер на вулицю погнали, і на цьому будемо закінчувати. І так, що нам важливо знати на вулиці? Перше, це молотов на старт. Ми вирівнюємося вздовж цієї стінки, пробігаємо плюс-мінус ось так, коли у нас вже стовп буде відкритий. Цілимося на другу лінію передач і плюс В біжимо. І коли ми вже будемо добігати до цього бордюрчика, ми молотов відпускаємо лівою кнопкою, і молотов у нас прилітає ось таким чином, що стопить гравців нападу. І вони змушені або підгоріти, або витрачати смок. Якусь таку історію варто кидати кожного раунду. Також, якщо ви хочете зіграти на вулиці більш агресивно, то вам обов'язково треба кидати ось такий дим під ящик. Ви можете підтискатися, дивитися скелю, ви можете проходити з авіком, з кольтом під червоний, попросити вашого тіммейта, котрий буде над вами накидувати флешку. І ви таким чином пропікаєте, знову ж таки, гравців, котрі будуть на старті. Дуже ефективна історія. Також під цей <clears throat> дим ви можете і спробувати пробігти під скелю, вже там з МПшкою якоюсь або з емкою, сетап на трьох розіграти на вулиці. Але про сетапи ми будемо говорити в майбутніх відео, закину вам спойлер невеличкий. Але якщо ви, наприклад, опинилися під скелею, і у вас є teammate десь в районі мейну, він вам може накинути ось таку от флешку. І знову ж таки ефект буде такий самий. Ви пропікаєте, вб'єте гравців, котрі будуть на старті. А також буде корисно знати хаєшку на скелю. Ми вирівнюємося біля цієї стінки, плюс-мінус ось так от цілимось, і лівою кнопкою відпускаємо. Можна трошечки вище, ролі це особливо не грає. Якраз таки це буде проти гравця, котрий буде залазити на скелю і схаває вашу хаєшку прямо в обличчя, або його застопить, він не впаде на мейн. Можна її кидати ледь не одразу в раунді, коли прийшли до мейну, швирнули, і у вас в цілому в житті <clears throat> все добре. Далі нам треба ще розібратися, як розбивати стінки смоків. Давайте розберемося спочатку з дефолтною, котра... Оп, оп. <clears throat> Полетіли смоки. Якщо ми десь плюс-мінус біля цього ящика, да, ось цей орієнтир, от, ми можемо по верхній лінії смоків накидувати хаєшку, і reveal буде ідеальний. І на другий смок, в принципі, так само воно працює. А щоб розбити діагональ, вона ж наві стінка, ми кидаємо ось ці смоки. І тут можна її розбивати по-різному. Насправді, мені подобається варіант, коли ви біля ящику, плюс-мінус ось тут, з двох кнопок будете бити цей смочок. Бемс, і ідеально розбили цей дим. Треба трошечки інший дим розбити. Там взяли трошечки лівіше, кинули хаєшку, розбили. Така сама історія. Дві кнопки, все, що вам потрібно. І як бонус, можливо, хтось цього не знав, Але як стабільно розбивати будь-який дим? Да, підходячи до нього, ми цілимось на його грань і правою кнопкою плюс jump throw. Б'ємо, і будь-який дим, будь-де завжди буде розбиватися ідеально. Але враховуйте ще геометрію мапи, можливо, ви будете на схилі, і вам треба буде трошки ближче підійти, але суть залишається однією. Підійшли, на грань смока націлились, правою кнопкою і jump throw. Ну, якось так. З гранатками на defense, за defense. Це все. Дякую тобі, друже, що додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, ти не забув проставити вподобайку. Якщо забув, то став. Пиши коментар, які наступні відео ти хотів би побачити від мене. Ну а з вами був Друже Shoker. Всім бажаю гарного дня, вечора або ночі.